Друзі, сьогодні я хочу згадати разом з вами кілька важливих дат, які мають наслідки не тривалістю не одного дня і навіть не десятиліття. Якщо ви, можливо, помітили, якось країна не надто бучно, хоча в умовах війни ніби це і зрозуміло, відзначала чергову річницю президентства Володимира Зеленського. Шосту, до речі. І добрий Фейсбук нагадав мені, що з приводу його тоді першого року інаугурації я написала. Це виглядало дуже лаконічно і, можливо, не одразу всі зрозуміли, але ж багато хто зрозумів і відгукнувся. Я написала: «Шкода мені його. Крапка. А ще більше нас усіх». І ось пройшло немало часу, можемо порівняти ці відчуття. Звичайно, тоді під моєю цією лаконічною фразою багато моїх читачів відгукнулися і почали писати, що чого його жалкувати, навпаки, там треба йому накликати всі кари єгипетські, раз він такий-сякий і неправильний. Ну, зрозуміло, тому що країна тоді була ще недовго відійшла від президентських бурхливих виборів, і, звичайно, ті, які принципово не могли уявити, як країна могла обрати Зеленського, звісно, вони виливали море емоцій. Але я, дивлячись на нього, звісно, от головне питання, яке звучало у цьому моєму простому реченні, було, чи розуміє, чи розумів він взагалі, куди він потрапив. І яке політичне надбання в лапках він загалом отримав. Тому що одна сторона президентства виглядає дуже привабливо, з усіма можливостями, з усіма почестями, з усіма розкошами, з усім. А інша виглядає такою величезною скринею Пандори. І ось у зв'язку з цією небезпечною спадщиною я просто згадую і хочу, щоб ви теж згадали, що сьогодні, 21 травня, черговий день народження міг би бути у такого зовсім неординарного хлопця, чоловіка Георгія Гонгадзе. Йому було б 56 років.
Який, звичайно, зв'язок можна було б простежити, якщо б озброїтись те, що називається критичним мисленням, знати причинно-наслідковий метод, володіти ним. І тоді простежили б і зрозуміли, що це та історія, наслідки якої надзвичайно тривалі. Свого часу газета «День» писала дуже багато про цю справу. Наш журналіст Іван Капсамун ходив на всі судові засідання, які досі не завершилися нічим щодо замовників вбивства. І, звичайно, зробили по наслідках цього всього, що ми писали в газеті, книгу. Серія в нас така є, називається «Новітня історія для чайників». Ось книжка. Книжка «Котел» або «Справа без терміну давності». Котел, тому що перед кожними військовими котлами йшли котли інформаційні, політтехнологічні, які закопували нашу країну в глибоку політичну кризу, тому що вбивство журналіста Гонгадзе потрясло і країну, і частину того світу, для якого щось важить життя людини, і права, і свободи. І ви, здається, можете теж пригадати це і думати, а як, зрештою, сталося так, що ця справа справді таки мала колосальний вплив на суспільство, які висновки воно зробило. Я вам скажу, що один з перших висновків, коли дізналися про те, що відбувалося в кабінеті президента Кучми, пам'ятаєте плівки Мельниченка, які потрясли всіх і які щедро тоді порціями друкувала «Українська правда», завдяки чому це був просто небачений ріст її, не знаю, як сказати, тиражу чи поширюваності. Да? Тобто всі стежили за цим, що там відбувалося. Так, стежили, але мені здається, що наша найбільша проблема в країні дуже слабо з тими висновками, які треба робити внаслідок почутого чи побаченого. І ось після цього політики зрозуміли, я знаю точно, що в уряді тоді Януковича були створені спеціальні кімнати глибоко таким ешелонованим захистом від прослуховування. Тобто не те, що вони розкаялися, що говорили абсолютно злочинні речі, що це неприпустимо, а про те, що те, що ви говорите, має бути настільки захищене, що вас ніхто не підслухав. Це один з висновків, який, звичайно, вів зовсім в іншу сторону від того, що очікувало суспільство. Інший висновок полягав у тому, що коли відбувалися всі ці судові засідання, саме тільки Олексій Подольський, який, слава Богу, вцілів, бо доля Георгія Гонгадзе чекала і його. Його теж вивезли в ліс, його теж вже готувалися і закопували, але випадок йому врятував життя. І ось саме Георгій Гонгадзе став грізним нагадуванням, що буває, коли влада безкарна. І Олексій Подольський на 10 років тому написав і розповсюдив такий текст про те, що сумно на «Українській правді» все, що завгодно в цей день народження Георгія Гонгадзе, але нічого про самого Георгія. Я подивилася сьогодні, а що ж справді на «Українській правді» зараз, і побачила, що там є текст, який нагадує про те, що сказав він сам, це було давно, і це вже було просто перепост його давнього висловлювання, що він хоч і грузин, але життя віддав би без вагання за Україну. Я в цьому не сумніваюся, тому що я знала Георгія особисто. Він працював на каналі, де я тоді була головним редактором інформаційних програм, і він був сміливий, відважний, звичайно, і палкий. Але справа його вбивства – це справа складна, вона має дуже багато факторів, не тільки політичних. Ось про що досі більшість журналістів не говорить, або ті, хто знають, не хочуть про це говорити. Ну, воно і зрозуміло, тому що багато років про це писали і ніяких висновків з цього не зробили. Ніякого результату не добилися. Якось мене недавно на радіо запитали про те, ось міжнародний престиж нашої журналістики. Чи можливо в нас в країні таке, що журналісти виступили б і домоглися такої відставки, як свого часу американські журналісти домоглися відставки Ніксона. І тому там їхні імена і досі там і пулітцерівські премії, і всесвітнє визнання і так далі. А моя відповідь – ні. Бо українська журналістика здала свого колегу Георгія Гонгадзе, умовно кажучи, переступила через його труп і пішла отримувати премії імені Гонгадзе від тих, хто давав ці премії за те, щоб вона мовчала. І ось всі ці роки ми бачимо величезний список освячених інституціями такими поважними, хороших людей, які приймають премію імені Гонгадзе, не маючи відповіді на питання публічно, хто замовив його вбивство. І ми, ну, особливо в той час, коли газета мала такий паперовий свій формат, в багатьох номерах задавалися цим питанням, але у відповідь була тиша, ніхто не хотів про це говорити. Знаєте, я думаю, що є питання, які, незважаючи на те, хочеш ти говорити чи не хочеш, вони працюють. Вони працюють, і якщо на них немає відповіді, тим більше вони розкладають суспільство. Суспільство без відповідей на такі болючі питання Очевидно, що морально розкладається. У мене немає докорів до людей, які нічого не знають, але є питання до тих, які знають, які, звичайно, могли би абсолютно зняти для себе тягар оцього всього і повідомити, чому вони мовчать. Це одне, або сказати принаймні, чому вони не можуть прийняти премію імені Гонгадзе без відповіді на питання, які і досі залишаються відкритими. Ось це одне з тих важливих, яке супроводжує спадщину, яку отримав Володимир Зеленський, навіть якщо він про це не думає. Тому що ця тема вбивства і все, що навколо нього, воно тримало Україну в полоні людей, які розуміють, наскільки ця тема вразлива, розуміють, що цей скандал репутаційний для України був, залишився, і він ще й не скоро, очевидно, буде мати завершення. Але внутрішньо для українців, для журналістів, найперше, це великий виклик. Ми не можемо сказати собі, що хтось всіх примушує приймати премії, а якщо ти не задаєшся питаннями, чому ця премія існує. Далі я хотіла сказати ще кілька слів про надзвичайно важливі події цього тижня, коли відбувся візит у Рим на папську інтронізацію. Це, мені здається, дуже важливо розуміти, тому що багато років ми задавалися питаннями Ватикан і Україна, а в минулому році загалом присвятили цілу літню школу розбору цих особливих моментів «Історія для папи Франциска покійного». Хай буде йому це на небесах добре. Знаєте, це була така особлива історія, тому що папа при всьому своєму доброму характері і схильності до того, щоб зробити церкву, Ватикан ближчим, костьол, Ватикан ближчим до суспільства, він, здається, плутав в історії України, Росії там важливі знаки. Він постійно закликав всіх примиритися, але примиритися на основі того, що не визнавати, хто правий, хто агресор, хто винуватий. Так, загалом все добре має бути і, на жаль, навряд чи це можливо. І ось тому ми тоді говорили, чому Ватикан не визнає Україну частиною західного світу. Адже ми не тільки Східна Європа, ми частина Заходу, ми частина цього смислового, ціннісного світу. І ось з приходом нового папи, мені здається, що саме його перші кроки, перший дзвінок нашому президенту, перші його слова, перші звернення дуже обнадійливі. Бо в проблемах України немалу роль відіграє Розкол християнського світу, який давній, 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 але тим не менше саме те, що він, цей драматичний розкол і досі не дає єдності церков, а це означає, що люди духовно теж ще не з'єднані. І саме під час цього візиту, коли наше подружжя, президент і перша леді були на зустрічі у папи, вони йому подарували ікону на дошках з-під снарядів. Це така чутлива тема. До речі, Геннадій Друзенко, відомий волонтер, він організовував виставку цих ікон в газеті «День». Вона у нас одна з перших виставок публічних, коли ми побачили, як це впливає. Справді дуже важливі речі. А я згадала і написала теж у Фейсбуці про те, що як добре було б, щоб президента краще готували так само до його візитів, бо у нас, знову таки, багато в чому відсутня оця наступальність і причинно-наслідковий зв'язок. Я бачила фотографію у Фейсбуці, вона відома широко, про те, як нинішній папа зустрічався з папою Іваном Павлом II, тоді ще, напевно, що молодий священик, і як він на нього побожно дивився, видно, що для нього Іван Павло був великим авторитетом. А у нас в українській історії, бо я вважаю, що газета «День» – частина української історії, новітньої української історії, була хвилююча, хвилююча річ. А наша журналістка Клара Пилипівна Гудзик зустрічалася у Ватикані з Іваном Павлом, тому що так високо була оцінена її робота в газеті «День» і вся її наша діяльність, її запросили на зустріч з папою. Я думаю, що це дуже символічний і рідкісний крок визнання. Але ще цікавіше те, до речі, я обов'язково покажу вам цю фотографію, і ще глибоко символічно те, що Клара Пилипівна подарувала папі збірку «Електронна бібліотека газети «День». А це було ще в той час, коли в країні інтернету фактично не було, а у нас була вже зібрана електронна бібліотека з 3 томів, про яку я казала, що це був 97-й, 98-й, 99-й рік. Ось коли в країні ще не було інтернету, в газеті «День» була електронна бібліотека. Так що можна сказати, що наші журналісти були на той час найпросунутіші. І більше того, ми подарували цей екземпляр номер 2, бо перший був у Євгена Кириловича Марчука, Папі Римському Івану Павлу II. Наша прекрасна журналістка Клара Гудзик, ось її книжка, хто раптом не встиг, я не знаю, ще кілька екземплярів є в бібліотеці. Але ж Клара на зустрічі з папою подарувала йому цю електронну бібліотеку. І ще примітна була така деталь. Клара Пилипівна написала про це, що вона ж, знаючи, що папа наполовину українець, наполовину поляк, звернулася до нього на аудієнції польською. А папа, знаючи, що Клара з України, звернувся до неї українською. Отак говорять справжні інтелігенти, аристократи духу. Мені дуже приємно, що ми були причетні до цієї великої історії. А ви тепер будете про це знати. І я казала, що це наше алібі перед історією, тому що в цей час ми були гостро опозиційною газетою, які обстоювали зовсім інший шлях розвитку України, які гостро виступали проти переобрання президента Леоніда Кучми на другий термін. Власне, якщо б суспільство було здатне тоді більш консолідовано відповісти на ці виклики, я думаю, що багатьох подальших проблем ми могли б уникнути. Я можу так сміливо припустити, що багато хто лишився би живий. І серед тих людей, які лишилися живі, можливо, і Георгій Гонгадзе. Ось такі бувають хитросплетіння доль, подій різноманітних, рознесених у часі, які, здавалося, на перший погляд не мають до нього ніякого відношення. А мають, бо в основі всього є здатність людей робити вчинки вчасно. І вчасно відповідати за свої зроблене і незроблене. І тому, так чи інакше, ми повинні думати про те, як це все в часі. І завершуючи сюжет з зустріччю у Римі, хочу ще сказати, що мені здається, що було б приємно. Це був якраз день народження Івана Павла, якби наші були теж озброєні не тільки цим знанням, але це фото було б дуже-дуже доречне для подарунку вже сьогоднішньому папі. Так що це важливість кроків, історичних важливість фотографій. Треба більше про це думати. Дякую.